Щодня Лариса Ларіонівна долає кілька кілометрів, щоб нагодувати нічийних цуценят. 30 жовтня їх викинули неподалік Куренівського ринку. Пощастило, що все це побачили небайдужі та розказали про знахідку пані Ларисі. Вона відома своєю любов'ю до тварин. Того ж дня жінка пішла шукати беззахисних собак. Побачене її шокувало. У мішку просто серед дороги було 10 цуценят.
Они нашли себе какую-то нору. Дождь идет, они мокрые. Мы стали что-то там накрывать. Ну, в общем, это ужас, конечно.
Збирати цуценят по всьому лісу жінці допомагала сусідка, бо також не змогла залишитися осторонь. Якби не своєчасна реакція, більшість собачат були б уже мертві, припускають захисники тварин. Говорять, така жорстка поведінка характерна лише чорним перекупникам.
Люди им несут своих животных, платят им по 40 гривен за штуку. И в надежде, что они их устроили. Но поверьте, что устраивают единицы. Их очень много. Они вот выбрасываются вот в таких местах.
Як правило, живим товаром бездушні перекупники торгують поруч з офіційними ринками, переважно біля Куренівського. Розміщуються просто неба під парканом, а собак продають із картонних коробок. Схожі ж ці люди на безхатченків. Хоча активісти переконують, чорною справою займаються і легальні торговці на ринку. Та з'ясувати якісь подробиці цієї історії виявилося неможливо.
Это вы выбрасываете собак?
Не надо снимать же, сказать.
Не трогайте камеру. Я вам сказал, вы будете нести ответственность за эту камеру.
Мы разобью сейчас.
Нині більшість знайдених активістками собак вдалося влаштувати по домівках. Одне цуценя Лариса Васильівна забрала додому на лікування. Хтось відтяв собаці пів скальпа і відірвав вухо. Тепер жінка кілька разів на тиждень приходить до ветеринара. Фізично цуценяті вже нічого не загрожує. Та пані Лариса переконана, у собаки залишилася психологічна травма на все життя. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».